Сила командного духу, наполегливість та відданість – саме з таким гаслом команди шкіл Великолучківської територіальної громади зібралися на підсумки шкільної ліги з футболу.
Ми підводимо підсумки нагородження шкільної ліги чемпіонів, яка проводилася вже в нашій громаді вдруге. Зараз трошки формат розширеніший, більше учасників, всі вікові групи участвували, всі класи були задіяні. Дякуючи нашим підприємцям, спонсорам, ми змогли, як бачите, придбати чудову нагородну атрибутику. Такі змагання проводяться вже вдруге. Плануємо їх проводити кожного року і розширювати. На слідуючий рік вже, можливо, появиться ще і спартакіада, Олімпійські ігри серед наших шкіл. Пропагандуємо таким образом здоровий спосіб життя. Дякуємо Збройним силам.
Протягом майже 2 місяців тривав напружений чемпіонат футболу, який включав три етапи гри та охопив різні вікові категорії від наймолодших початкових класів до старших учнів. Кожна команда боролася за свою перемогу, використовуючи свої навички та спритність.
Я вже займаюся футболом рік.
Ти вперше береш участь у такому чемпіонаті?
Ні, вже втретє. Наша команда була сильна, але нам вдалося перемогти.
Я перший раз граю, і мені дуже подобалась гра.
Чи сильні були суперники в тебе?
Сильні були.
Вам вдалося перемогти чи ні?
Вдалося два рази.
Мені дуже подобалося грати в цьому чемпіонаті. Я одна дівчинка була в нашій команді, і нам вдалося перемогти.
Учні різних шкіл Великолучківської громади зібралися на церемонію нагородження, де почесними грамотами відзначили найсильніших гравців. Підтримати майбутніх футболістів прийшли батьки та жителі громади.
Сьогодні я прийшла на цей захід підтримати в першу чергу свого сина, а також всю їхню команду, яка брала участь у змаганнях з футболу. Вони перемогли, і ми дуже раді і щасливі. І я дуже рада, що в нашій громаді проводяться такі змагання і взагалі такі заходи, тому що я вважаю, що діти мають займатися таким. Це є спорт, це є здоров'я, це є їхнє дозвілля і це є наш настрій у загальному.
Мій син брав участь у шкільній лізі чемпіонів. Вони зайняли перше місце. Дитина дуже щаслива, рада. І я вважаю, що незважаючи на те, що йде в країні війна, наші діти мають відчувати якісь хоч свята, а для них це дуже важливо.
На заході також зібралися вчителі фізичної культури, які достойно підготували спортсменів до змагань та протягом шкільної ліги підтримували свої команди.
Змагання самі тривали дуже активно. Моїм учням і взагалі, я думаю, діткам дуже сподобалося. А це вже не перший їхній досвід, тому що минулого року у нас вже були подібні змагання, але вони проводилися лише в один етап. Тобто це були другі, четверті класи. Цьогоріч це вже були і перші класи, і другі, ну, включно до дев'ятого, але оскільки наша школа дев'ятирічка, то ми лише брали участь в трьох етапах.
Учні дуже хотіли брати участь в таких змаганнях, їм дуже сподобалося.
Ми приймали участь у чотирьох категоріях, починаючи від першого класу до 11-го. Значить, якщо так брати, діти дуже готувалися. Я думаю, що як наша праця, так і діточа праця сказалася на результаті. Нам дуже хочеться, щоб ці змагання продовжувалися.
Завдяки командній грі та неймовірній віддачі юні спортсмени отримали заслужені медалі. За загальними підсумками змагань у трьох вікових групах третє місце посіла футбольна команда Драгинської гімназії, друге місце команда Зняцівської ЗОШ перших-третіх ступенів. І абсолютними чемпіонами стала Ракошинська ЗОШ перших-третіх ступенів. Команди отримали головний кубок, диплом та нову футбольну форму. Також відзначили і вчителів фізичної культури, які протягом півтора місяця вправно тренували юних спортсменів Великолучківської територіальної громади.